Справжня історія походження назви гунів та їхньої спадщини криється в їхньому скіфослов'янському корінні. Honorum genus – гуни як славний народ. Походження етноніму гун не має нічого спільного з азійськими мовами. Назва походить від латинського виразу, яким римляни та готи описували нову потужну силу, що з'явилася на їхніх кордонах – Honorum genus, що буквально перекладається як «рід честі» або «славний народ». Цей опис відображав враження, яке справляла військова аристократія гунів, високі на зріст, гордовиті та майстерні воїни, чия дисципліна та звитяга різко контрастували з хаотичними варварськими племенами. З часом цей почесний епітет скоротився до «honorum» і в германській вимові трансформувався в «гун». Таким чином, гуни – це не самоназва, а екзонім, почесне прізвисько, що підкреслювало їхній елітний статус, успадкований від сарматської знаті. Це повністю спростовує пізніші римські пропагандистські описи гунів як диких і потворних кочівників, які були створені для демонізації грізного ворога. Корінь гун, як слава, в іменах європейської знаті, хибне тлумачення походження гунів призвело до помилкової інтерпретації германського кореня гун, гунфі, як битва. Насправді цей корінь, успадкований від гунської епохи, означає слава, честь, шана, прямий семантичний нащадок латинського honor. Це докорінно змінює розуміння імен багатьох королів та аристократів раннього середньовіччя, розкриваючи їхній справжній слов'янський за духом сенс. Гунімунд – традиційно захист у битві. Правильно, славомисл або славний захисник, від гун – слава, мунд – думка, захист. Гунгільда – традиційно діва битви. Правильно, славна в битві, та, що здобуває славу в бою. Гундобад – традиційно сміливий у бою. Правильно, той, що наказує славу або сміливий у славі. Від гун – бад, наказ, сміливість. Традиційно військо битви. Правильно, славний воїн або володар слави. Арнагунда. Традиційно орлина битва. Правильно, орлина слава або, як варіант, істинно славна, де арна є синонімом істинності та благородства. Поширеність цих імен серед готської, бургундської, франкської, лангобардської знаті свідчить про глибокий культурний вплив гунської, слов'янської аристократії, чиї імена, що означали славу, стали взірцем для наслідування по всій Європі. Польський гонор та сарматизм, політична та культурна спадкоємність від Гунської імперії до Речі Посполитої. Вступ. Від імперії славного народу до республіки шляхти. Ідеологія сарматизму, що панувала серед шляхти Речі Посполитої, є не просто культурним феноменом, а прямим і незаперечним доказом спадкоємності від політичної та етичної структури Гунської імперії. Якщо Гунська імперія Аттіли була імперією славного народу, військовою конфедерацією, керованою аристократичними родами, Honorum Genus, то Річ Посполита була її прямим політичним нащадком, республікою шляхти.
Це не паралель, а безперервна лінія еволюції однієї й тієї ж державотворчої традиції. Щоб зрозуміти цю спадкоємність, необхідно правильно інтерпретувати державний устрій гунів. Всупереч стереотипам про дику орду, держава Аттіли була складною військово-політичною конфедерацією. Гунська імперія – це не була абсолютна монархія. Влада верховного правителя, Аттіли, спиралася на раду аристократичних родів, вождів племен, тих, кого римські джерела іменують honorum genus – славний рід. Аттіла був primus inter pares, першим серед рівних, і його влада залежала від військових успіхів та лояльності аристократії. Річ Посполита. Ця модель була відтворена в політичному устрої Речі Посполитої, особливо після Люблінської унії 1569 року. Влада належала не королю, а сейму, з'їзду всієї шляхти. Король був виборний і, вступаючи на престол, присягав на Генрикових артикулах та пакта конвента, які обмежували його владу і гарантували права та вольності шляхти. Пряма спадкоємність очевидна. Гунська рада вождів, Honorum Genus, є прямим прототипом шляхетського сейму. Виборний, обмежений у правах король Речі Посполитої – це еволюція статусу гунського кагана, який правив за згодою військової аристократії. Таким чином, золота вольність шляхти – це пряме продовження прав та привілеїв гунських аристократичних родів. Найяскравішим проявом цієї гунської спадщини у слов'ян є ідеологія сарматизму, що панувала в 16-17 століттях. Шляхта Речі Посполитої, спираючись на праці таких істориків, як Ян Длугош та Мацей Стрийковський, 16 стек, прямо виводила свій родовід від давніх сарматів, які, згідно з цією концепцією, були предками гунів і слов'ян. Центральним елементом сарматизму був польський гонор, унікальний кодекс честі, що є прямою культурною спадщиною Honorum Genus. Це не просто абстрактна лицарська чеснота, а специфічна модель поведінки, що включала безмежну гордість за свій рід і шляхетство, що походила від віри у свою приналежність до нащадків войовничих сарматів. Культ військової доблесті та зброї, особливо шаблі, сабла, яка стала символом шляхтича, подібно до того, як меч був символом гунського воїна. Непримирену любов до свободи, золота вольність і незалежність від королівської влади, що було віддзеркаленням прав гунської аристократії. Зовнішні атрибути, такі як специфічна зачіска чуб, оселедець, розкішний одяг східного крою, жупан, кунтуш та войовнича постава, що свідомо протиставлялися західноєвропейській моді. Польський гонор – це не що інше, як відроджена етика гунської аристократії, що вважала себе славним народом, народженим для панування та війни. Сліди гунської спадщини простежуються в багатьох аспектах життя слов'янських та сусідніх народів.
Військова тактика. Широке використання легкої кінноти, тактика удаваного відступу, тулугма та нищівних флангових атак, що була візитівкою гунів, згодом стала основою військового мистецтва українських козаків, польської крилатої гусарії та угорських кіннотників. Блискучим прикладом є битва під Кіргольмом у 1605 році, де річпосполитська кавалерія, використовуючи схожу тактику, вщент розгромила переважаючу шведську армію. Соціальна структура. Модель суспільства, очолюваного військовою аристократією, дружина в Київській Русі, шлях Польщі, що тримає у своїх руках політичну та військову владу, є прямим продовженням гунської суспільної організації. Державотворення. Гунська імперія, Аттіли, як багатоетнічна конфедерація, об'єднана владою одного роду та вірністю військової еліти, стала прототипом для таких великих слов'янських держав, як Київська Русь та Річ Посполита, які також об'єднували різні народи під владою одного правлячого класу. Символізм. Культ меча як священного символу влади. Легендарний меч Аттіли або меч бога війни, про чудесне знайдення якого пише історик V століття Приск Панійський, знаходить свої прямі паралелі в скіфському, сарматському, аланському культі меча як втілення бога Арея, описаного ще Геродотом. Цей культ продовжується у шануванні мечів у слов'янських билинах та германських сагах. Таким чином, гунська епоха була не азійським вторгненням, а ключовим етапом консолідації ранніх слов'ян, які під іменем славного народу поширили свій вплив, культуру та політичну модель на всю Європу. Топоніми, пов'язані з гунами. Ці назви безпосередньо вказують на місця, які історична пам'ять пов'язувала з перебуванням або впливом гунів. Угорщина, Hungary, найвідоміший приклад. Хоча назва країни походить від тюркського племінного союзу оногурів, Оногур – 10 племен, в більшості європейських мов вона стала асоціюватися саме з гунами Аттіли, чий центр імперії знаходився на Середньому Дунаї, на території сучасної Угорщини. Гюненберг, Гюненграб, Німеччина, Швейцарія. Численні топоніми, що буквально означають «гунська гора», «гунська могила» або «гунська фортеця». Найчастіше так називали стародавні мегалітичні споруди або доісторичні городища, які місцевий фольклор пізніше приписав невідомим велетням або грізним гунам. Хунави – село в Ельзасі. За легендою, назване на честь святої Гуни або Уни, дружини знатного Франка Гуно. Саме ім'я має германське походження, але могло асоціюватися з гунською спадщиною регіону. Ханслет, Хантингдон. Велика Британія. Англійські назви, що означають поселення гуна або пагорб мисливця гунта. Вони свідчать про наявність англосаксонських особистих імен, які могли бути запозичені або співзвучні з етнонімом гун. Гондревіл – численні комуни, походить від Гендагарі Вілла, маєток Гундахара, Гунтера, короля бургундів.
Гондрекурт, Гундрічі Куртіс, двір, ферма Гундріка. Гонфревіл, від Гунфріді Вілла, маєток Гунфріда. Гомервіл, від Гундемарі Вілла, маєток Гундемара. Гюнсбург, місто в Баварії, назване за річкою Гюнц, Гюнц. Хоча назва річки має давніше, можливо, кельтське походження, Гонтія, місто розвинулося як германське поселення. Гундельфінген означає поселення людей Гундольфа. Гунтрамсдорф – село Гунтрама, франкське ім'я. Іспанія та Португалія, Вестготське та Свевське королівства. Гондомар – місто в Португалії та муніципалітет в Іспанії. Походить від вестготського імені Гундемарус, означаючи маєток Гундемара. Гондемарія – ферма Гундемара. Італія, Остготське та Лангобардське королівства. Гонзага – комуна, від якої походить знаменитий аристократичний рід. Назва, ймовірно, має лангобардське коріння від особистого імені з елементом Гунд, Кастел Гандольфо. Назване на честь родини Гандольфі, чиє ім'я походить від лангобардського Гандольф, бойовий вовк. Гюнц – Гюнчина, притока Дунаю. Як згадувалося, назва має догерманське походження від кельтської богині Гонтія. Римляни збудували тут форт з тією ж назвою. Гон, Гранція, невелика річка в Нормандії. Походження назви неясне, можливо, гальське. Хуеція, річка та озеро. Назва, ймовірно, походить від давньоскандинавського слова, що може означати полювання або риболовлю. Таким чином, поширення цих топонімів є своєрідною історичною картою, що відображає міграції гунів, заснування германських королівств та господарське освоєння земель слов'янами. Скіфи та сармати як гуни. Це найпоширеніше ототожнення, оскільки римські та візантійські автори мали традицію називати будь-яких варварів з причорноморських степів скіфами, класичним іменем, відомим їм з праць Геродота. Єронім Стридонський, Сен Джером, кінець IV, початок IV століття, у своїх листах він описує навалу гунів, прямо називаючи їх скіфським народом. Звірства, що їх коять, жахають. Гунське воїнство вирвалося з далекого Меотійського болота, Азовського моря, з-поміж льодів Танаїсу. Цей швидкий загін вершників заповнив усю землю. Нехай Рим впаде, але весь скіфський світ вирує у дикому русі. Прокопій Кесарійський, Procopius of Caesarea, найвидатніший історик епохи Юстиніана, він систематично називав гунів та інші степові народи скіфами. В історії воєн він пише: у давнину племена гунів називали кімерійцями. Вони живуть на північ від Меотійського озера. Всі вони разом називаються скіфами. Є також багато гунських народів. Їх у давнину називали массагетами, але тепер звуть гунами.
Зосимус, кінець фільтов, початок VI століття. У своїй праці «Нова історія» він описує події, що призвели до битви при Адріанополі, і неодноразово називає гунів скіфами. Плем'я гунів, яке досі було невідоме, що жило за Меотійським озером, напало на скіфів, які мешкали за Істром Дунаєм. Павло Орозій, Паулус Оросіус, початок Фенертоном. У своїй історії проти язичників він описує гунів як один зі скіфських народів. Гуни, що довго були замкнені в неприступних горах, вирвалися на готів. Це люте плем'я, розпалене жагою вбивати. Вони походять зі Скіфії. Гуни як слов'яни та анти. Тут джерела вказують на тісний зв'язок. Слов'яни були або частиною гунської держави, або успадкували їхні землі та військову тактику, через що їх іноді плутали. Йордан, Jordanes, 6 століття. У Гетиці він не ставить прямого знаку рівності, але вказує, що слов'яни, склавіни та анти на ті самі землі, де раніше панували гуни, успадкувавши їхній простір. Від витоку річки Вістули на безмежних просторах розселилося багатолюдне плем'я венетів. Хоча їхні назви тепер змінюються залежно від різних родів та місцевостей, переважно вони звуться склавінами та антами. Їхні поселення простягаються від міста Новієтун та озера, що зветься Мурсіанським, до Данастру, а на північ – до Віскли. Прокопій Кесарійський, Procopius of Caesarea, 600, він розрізняє гунів та слов'ян, але описує останніх як вправних лучників, що ведуть гунський спосіб війни. Крім того, він застосовує до слов'ян той самий архаїчний термін «скіфи», що й до гунів, таким чином об'єднуючи їх під спільною класичною назвою. Гуни як авари, русини та хазари. Ці ототожнення виникали через політичне спадкоємство. Нові народи, що приходили в степ, отримували назви своїх попередників. Гуни та авари. Авари, що прийшли в Європу в VI столітті, зайняли ті ж землі, що й гуни, тому візантійці часто називали їх гунами. Феофілакт Сімока та Філакта Снаття. Він пише, що справжні авари залишилися в Азії, а ті, що прийшли до Європи, були іншими племенами, які лише привласнили собі назву аварів. Візантійці часто продовжували називати їх і гунами. Павло Деїкон, Paul the Deacon Остінг. В історії лангобардів він часто називає аварів гунами. Тоді військо гунів, яких називають також аварами, знову вдерлося в межі Венеції. Гуни та русини. Прямих ототожнень мало, але західні хроністи, які мали туманне уявлення про Східну Європу, іноді використовували назву гуни для будь-якого народу зі Сходу, зокрема для мадярів, угрів, яких часто плутали з русами. Франкські аннали Даустоди. У франкських джерелах мадярів, що прийшли в Європу в IX столітті, часто називали гунами або аварами. Оскільки землі Русі та Угорщини межували, а їхні народи здійснювали походи на Європу, назви могли плутати. Наприклад, Лютпрант Кремонський називає мадярів турками, але в інших джерелах їх називають гунами.
Гуни та хазари. Хазарський каганат виник на територіях, що раніше входили до складу Гунської імперії, і включав у себе гунські племена, що залишилися. Мовсес Каланкатуаці, Мовсес Кагантвацікстач. У історії країни Агванк він описує народи Північного Кавказу і часто згадує гунів, зокрема савірів, як підданих хазарського кагана або як тісно пов'язаний з ними народ. Князь північних гунів на ім'я Алпілутвер прийняв християнство. Він був підданим хазарського кагана. Феофан Сповідник, Theophanes the Confessor. У своїй хронографії він згадує турків зі Сходу, яких називають хазарами, що вийшли з Берсилії, першої Сарматії, таким чином пов'язуючи хазар із сарматськими землями, які раніше були під владою гунів. Ці згадки свідчать про те, що для стародавніх авторів етнічна ідентичність була плинною, а назви народів часто були географічними або культурними маркерами, а не чіткими етнонімами.